Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4, програма «Акценти». Сьогодні у нас у студії народний депутат України Антон Геращенко. Вітаю вас, пане Антоне.
Вас також вітаю.
Чи має Тернопільщина нового очільника міліції? Чому тягнуть з призначенням? Така ж ситуація із очільником облдержадміністрації.
Я можу сказати, що за очільника облдержадміністрації відповідає по функціональним обов'язкам президент, і це запитання Петру Олексійовичу Порошенка. Щодо керівника обласної міліції, я думаю, що найближчим часом це питання буде вирішено, і Тернопільщина отримає свого керівника міліції. Однак можу сказати, що управління, керованість МВС, вона ніяк від цього не страдає, і міліція працює, так і повинна працювати.
Зрозуміло, сьогодні ви зустрічалися з громадськістю. Що найбільше турбує тернополян?
Я сьогодні зустрічався з громадськістю, правозахисниками, жителями Тернополя і області. Дуже багато запитань до роботи міської ради, мера міста. Дуже багато людей занепокоєні тим, що не зрозуміли причини виділення тих чи інших земельних ділянок, в тому числі у паркових зонах, у зонах близько видовищ. Я сказав всім громадянам, що, по-перше, робота міської ради, вона відкрита для діяльності громадян. Кожен може приходити на сесії міської ради, слухати, що там кажеться, знайомитися з рішеннями. А якщо ви вважаєте, що щось не так, то у нас у жовтні місяці будуть вибори до міської ради, до мерії міста, і кожен може використати своє право обиратися і бути обраним. І потрібно нести відповідальність за те, що якщо ви вибрали той чи інший склад міської ради або мера, то, значить, ви довіряєте цим людям і тоді повинні контролювати їх роботу.
В чому полягає реформування Міністерства внутрішніх справ?
Зараз почата перша низка реформ – це оптимізація штату, кількості роботи і устранення дублюючих функцій. Прийнят закон 1550, згідно якого ми реформуємо таку систему, як управління по боротьбі з організованою преступністю. Всі найкращі опери, які там працювали, як то кажуть, в міліції на землі, вони будуть працювати. Всі, хто ловив злодіїв, законів, ворів і таке інше, будуть працювати. Але у нас було дублювання функцій між Департаментом кримінального розшуку, Службою боротьби економічної преступності і УБОПом. Було часті випадки, коли працював карний розшук і УБОП над одними і тими же справами, над одними і тими же злодіями. Україна не настільки багата країна, щоб дозволити собі функціонування багатьох керівників, заступників, секретарок, водіїв і таке інше. Також ліквідується ветеринарна міліція, якою працювало 400 кадрових посад. Всі отримали зарплатню і за 2014 рік дали аж 2 карних справи по порушенню правил ветеринарії. Так не повинно бути. Також ліквідується система транспортної міліції, де також була своя вертикаль управління, дуже багато керівників. Ну, дивіться, в кожній області 24 керівника, заступників, там сотня, <clears throat> і всіх службові машини і таке інше.
Також оптимізується кількість міліціонерів. На 1 січня цього року було 171 тисяча, на 1 січня наступного року буде 150 тисяч. Але за рахунок поменшення кількості міліціонерів ми підвищуємо якість роботи міліції і обираємо тих, хто займався там не тим, чим потрібно займатися.
Коли тут на місцях ми відчуємо ці реформи?
В першу чергу міліція стала відкрита для спілкування з людьми. Сьогодні, коли був присутній виконуючий обов'язки начальника міліції, то багато правозахисників лично були особисто з ним знайомі, знали його координати і кажуть, що можуть звернутися особисто. Ще рік тому це було недосяжно до людей. І люди йшли, палили райвідділки міліції, тому що чули, що немає зворотнього зв'язку. Зараз це питання вирішено. Інша справа. У Києві почати експеримент по об'єднанню патрульно-постової служби та ДАІ. Із червня місяця будуть працювати оновлена патрульно-постова служба. 2000 людей обрано за конкурсом, в котрому прийняли участь, подали заявки 30 тисяч, 15 осіб на місце. Після запуску цього в Києві другим етапом будуть йти великі міста Дніпропетровськ, Харків, Одеса, Львів. А на 2016 рік буде вже запланована реформа всіх обласних центрів. Кожен раз, коли ми кажемо реформи, потрібно осознавати, що реформа означає витрату грошей. Для того, щоб голі босі міліціонери, які отримують 1700-2500 гривень, люди пішли в міліцію, їм потрібно підвищувати зарплати. А зараз у нас пріоритет номер один – це захист національної безпеки і оборони, це витрати на оборону країни. Наприклад, для того, щоб тернопільчани знали, у Тернопільській області некомплект дільничних інспекторів 20%. Якщо ви хочете захищати Україну, захищати закон, будь ласка, вільні вакансії, це біля 80 должностей, будь ласка, і записуйтесь, працюйте. Але охочих на ту зарплатню, ну, скажімо так, не дуже не є.
Трошки детальніше розкажіть про реформування Державтоінспекції, які тут нововведення будуть.
Ну, по-перше, у нас Державтоінспекція буде ліквідована взагалі, і у нас буде ситуація, при якій всі дорожньо-транспортні пригоди або порушення будуть фіксуватися камерами. І камера буде об'єктивно фіксувати, хто порушив, хто ні. Порушник буде отримувати квитанцію про сплату. Якщо він буде незгодний, він буде звертатися до суду, де можна буде перебачити відео, чи проїхав він на червоне світло, чи ні, чи порушив він правила проїзду перехрестя, чи ні. А тільки великі ДТП з смертельними випадками та травмами будуть розслідуватися патрульно-постовою службою та слідчими. Також йде зараз підготовка до реформи всієї системи підготовки отримання прав, видачі інших дозволів, тобто системи так званих МРЕО. До кінця цього року ви не впізнаєте ті МРЕО, які були, і вони з осередка корупції будуть не більш прозорими, чистими та понятними для роботи людей органами влади, які будуть оказувати адміністративні послуги.
Чи готове наше суспільство до таких нововведень, на вашу думку?
Суспільство жадає цих нововведень, але я хочу сказати, що Дуже багато разів, коли саме суспільство дає підстави для корупції. Наприклад, в 9 випадках з 10, коли людину затримують за перевищення швидкості, вона дійсно перевищила, людина сама дає інспектору 50 гривень, щоб уникнути відповідальності штрафу на 255. І це є також правда. Тому якщо ми хочемо казати боротися з корупцією, то я дуже прошу, давайте починати з себе. Порушив – заплати штраф до бюджету, не стимулюй корупцію міліції, не стимулюй корупцію будь-де.
Стосовно люстрації в правоохоронній системі, чи відбулася вона повноцінною, чи продовжується?
Перший етап люстрації, як то повинно бути з законом, був виконаний ще восени прошлого року. І біля 80 високопосадовців міліції не залишили свої пости. І згідно з законом люстрації 10 років не будуть мати право займати ті чи інші пости. Зараз йде друга хвиля люстрації, в рамках якої всі ті, хто повинен буде покинути роботу міліції, її покинуть. Я взагалі підтримую люстрацію, тому що ми повинні обрати з своїх посад тих людей, якщо можливо, і не приймавших незаконні рішення або брутальні рішення. Ті всі, хто такі рішення приймав, як правило, або застрелилися, або уїхали за <clears throat> межі України. Але це були люди, які були рівнодушні до того, що коїлося в епоху Януковича. Вони знали, що кругом них є незакон, непорядок, а беззаконня, і вони нічого не підприймали. Тому ми повинні, щоб до влади йшли тільки нерівнодушні люди.
Яка ваша думка стосовно народної люстрації, так званих сміттєвих баків, чому вона виникла взагалі?
Значить, народна, так названа мусорна люстрація виникла із-за недовіри людей до влади, до того, що правоохоронні органи будуть наказувати негідників. І так це було при прокурорі Махницькому, це так було при прокурорі Яремі. Але зараз, після того, як був обраний прокурор Шокін, подивіться, за останній місяць дуже багато справ передано до суду, а дуже багато справ почато. Наприклад, була почата справа по пану Чечетову і всім, хто фальсифікував голосування і протоколи голосування, як то звано, ручне голосування 16 січня 2014 року, яке стало підставою для кровавих подій на Майдані. А, наприклад, півгодини тому застрелився бивший губернатор Запорізької області Пеклушенко у себе вдома в Запоріжжі. Зараз там працює слідчо-оперативна група, і ми знаємо, що в нього була підстава побоюватися відповідальності за те, що він керував. Є дані, що він керував, організовував тітушок і побили сотні людей в Запоріжжі. Коли були мітинги у Запорізькому, біля 48 людей туди отримали тяжкі поранення. Декілька людей стали взагалі інвалідами. І по цій справі притягувався він, голова обласної ради, і ще там декілька, і керівник міліції Запорізької також.
Тому ми бачимо, що після приходу нового генерального прокурора, після обрання нової Верховної Ради, ми стали притягувати до відповідальності тих же суддів. Ви пам'ятаєте, що ми дали згоду, я особисто голосував за притягнення згоди трьох суддів Кицюка, Вовка та Царевич до кримінальної відповідальності. Ми також дали згоду до кримінальної відповідальності тих, хто вже збіжав з України, це Кірєєв і низка інших суддів. І я очікую на те, що буде внесення пропозиції генерального прокурора на питання притягнення і народних депутатів до відповідальності. Я хочу сказати, що ми повинні будувати таку країну, який кожен, хто порушив закон, будь то президент, депутат, міський голова, губернатор, він повинен бути притягнутий до відповідальності. Ось вам останній приклад, це суддя Макарівського райсуду по фамілії Беремко, який п'яний вів машину, затриманий співробітником ГАІ, погрожував співробітнику міліції, що він його пристрелить за те, що той його зупинив. По цьому суді вже почата кримінальна справа. Я особисто звертався генпрокурору, та вся країна це бачила, і він не буде суддею, він буде карним преступником.
Стосовно ситуації на Сході, на вашу думку, чи буде тривалим це перемир'я? Як ми використовуємо цей час і чи готуємося до можливої відкритої агресії Росії?
Значить, можу сказати, що нашу країну за 23 роки розворували повністю. Коли останні два міністра оборони, які були при Януковичі, це були агенти Кремля, і пан Саламатін був взагалі до 2006 року громадянином Росії. Пан Лебедєв, він все життя будував житло для вояків Чорноморського флоту в Севастополі. Тому Україна була здана і розворована знутрі. Зараз ми відновлюємо обороноздатність країни. Це дуже непросте питання. Завтра ми будемо празднувати річницю з моменту затвердження закону про Національну гвардію України, яка внесла свій вклад в оборону країни в цьому році. Ще предстоїть дуже багато-багато зробити. Це перемир'я використовується для озброєння нашої армії, для навчання наших солдат. Я особисто незадоволений якістю <clears throat> командування нашими збройними силами. У мене дуже багато питань є до пана Муженка. Але я хочу сказати, що відповідальність за це несе Верховний головнокомандувач Збройними силами України, президент України Петро Порошенко. Зараз в нього є час вирішити, чи надалі буде Муженко керувати Генеральним штабом, приймати ті чи інші рішення, чи потрібно робити якісь зміни. <clears throat> Тому що народ України очікує на якісні зміни в нашій армії, але, на жаль, ми не чуємо про те, що вони відбувалися.
Чи готові ми повернути на передову назад важку техніку і дати гідну відсіч агресору, коли зараз багато говорять про можливі наступи?
Безумовно, так. Можу сказати, що Путін давав завдання захопити Дебальцево до 30 січня. Він хотів, щоб це була символічна дата, дата оточення німецько-фашистських військ у Сталінграді. Але, як ви знаєте, Дебальцево вистоювалося завдяки героїзму та мужності наших воїнів до 17-18 лютого. Тому Путін воює у нас вже не тільки самих тих жителів Донбасу, хто воює, їх менше 20%. Всі інші – це добровольно найняті вояки з російської армії. Там вистроюють шеренгу <coughs> батальйону і кажуть, хто хоче йти, воюйте добровольцями в Україні, відстоювати таку собі Новоросію, що вам за це будуть платити 1,5-2 тисячі доларів. І оці якути, ці калмики їдуть до нас, отримують гроші, йдуть, воюють, вмирають і становляться інвалідами, і їм ніхто в Росії не хоче допомагати, тому що їх документально не існує. Все, що зробив Путін з цією війною, це взагалі знайде своє відображення в світовій історії як злочин проти людства. У мене немає ніяких сумнівів в цьому. Я вважаю, що рано чи пізно народ Росії прозріє і під тиском санкцій, і під тиском того, що правда завжди перемагає, і буде Росія свободною, вільною країною, такою ж, як стала Україна після повалення режиму Януковича.
Крім зовнішнього ворога, маємо ще й внутрішній корупція. Як нині працює антикорупційне бюро? Чому затягують з обранням голови?
Антикорупційне бюро наразі зараз не працює, тому що не обрана ще голова антикорупційного бюро. Наразі от обрано 4 кандидати, вони проходять так звану спецперевірку на їх історію, на їх лояльність, таке інше. Я вважаю, що в найближчі 2 тижні будуть запропоновані президенту, як то є по закону, 3 кандидатури, з яких він відбере одну і надасть на затвердження. Тому старт роботи антикорупційного бюро я очікую приблизно на другу половину цього року, тому що потрібно виділити приміщення, закупити оргтехніку, меблі, таке інше. Завдання антикорупційного бюро – це боротьба зі системною корупцією. Воно не буде боротися з корупцією даїшників чи якогось там лікарській сфері, чи в сфері освіти. Вони повинні боротися з корупцією губернаторів, міністрів, депутатів, суддів, <clears throat> таке інше. Для відання цього відомства передбачено, що він буде займатися справами, де хабарі більше 500 тисяч гривень, таке інше. Це бюро запропоновано було грузинськими радниками президента і створено по схемі, яка була використана в Грузії. Щось в Грузії було таке, що корисне, важливе, можна брати, щось ні. Я вважаю, що хай цей орган працює, цього хотів Майдан. Саме головне, щоб співробітники цього антикорупційного бюро, у них були реально холодна голова, чисті руки і гаряче серце.
Я вам дякую за розмову. Сьогодні в нас у студії був народний депутат України, радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. До зустрічі.